Найкраща в світі жінка українка, у ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона уміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста. Не зіпсувати косу сивиною і зморшкам не затьмарити уста. Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок. Бо ж українка це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Сьогодні День українки. Вітаю прекрасних незламних жінок. В Україні жінка кожна берегиня, а на грудях хрестик, оберіг святиня. Кожна є голубка, вірна і кохана, кожна є як янгол, і сестра, і мама. Кожна є як квітка, гарна і цілюща, в серці кожна має віру невмирущу. Кожна є як зірка, вогник благодатний, що в тяжку годину на пожежу здатний. В кожній сила роду, а в молитвах чари, їх бояться відьми і усі мольфари. Кожна як колиска береже родину, плаче у скорботах за свою країну, вишиває долю сонцем і нитками, щоби колосились ниви колосками. Хрестики рівненькі, жовті та блакитні, як хоробре військо, сильне й непохитне. Кожна сіє квіти у душі й на грядках, варить борщ і знає до Різдва колядку. Кожна намистинка, а разом намисто, бачить наші сльози, матінка пречиста. Поки є на світі українська жінка, пахне світ вишнями, маком і барвінком, пахне хлібом, паскою, дичками, грушками, миром і любов'ю, Господа дарами.
А українки в світі є найкращі, хоч обійдіть весь світ, але нізащо ніде не знайдете таких, як є у нас в Україні. Бо українська жінка – то любов, що не зникає, бо українська жінка – то життя, що все перемагає, бо українська жінка – це земля зі щедрими дарами, бо українська жінка – матір, що народжує дитину, бо українська жінка – це надія у лиху годину, віра чиста, що не згасне, бо українська жінка – допомога, що приходить вчасно, бо українська жінка – то краса, яка врятує світ, бо українська жінка – муза, творчість і душі політ, бо українська жінка – справедливість, що несе нам правду, бо українська жінка – то вода цілюща, що втамує спрагу, бо українська жінка – то загадка, таємниця і магніт, бо українська жінка – це сама природа і цілий світ, бо українська жінка – захисниця, берегиня й роду, Бо українська жінка віра неподільна, сильна й вільна.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.